Всім привіт! З вами Білосмужка, і сьогодні у мене відео, яке, мабуть, вийшло вже майже у всіх КВ-блогерів. Сьогодні я розкажу вам про своїх неулюблених котів з КВ. Отож, ми починаємо. Звісно, попереджаю, що в цьому відео будуть спойлери. Тому, якщо ви не читали другий, третій, четвертий цикл, а також мангу про бича, то відкладіть це перегляд на потім, хіба що ви не боїтесь спойлерів. На сьомому місці у мене Плющоплеса. Це маленька, струнка, сіро-біла смугаста кішка з м'якою шкурою, смугастим сірим хвостом, м'якими білими лапами й черевом і синіми очима. У новацтві вона часто робила необдумані рішення. Кішка поступила дуже несправедливо, коли почала заздрити своїй сестрі. Коли ту відправляє в мандрівку Вогнезір, Плющолапка ображається на неї, але від сірої новачки зовсім нічого не залежало. Це Вогнезір сказав, що вона піде. І такою ображеною Плющоплеса ходить майже весь четвертий цикл. Можливо, їй потрібно було просто радіти за сестру і робити те, що їй вдається найкраще, і тоді б на неї теж звернули увагу. Але замість того вона починає тренуватись з котами, які роблять ну дуже ненормальні речі. Серйозно, хіба їй ніхто не розповідав про всі злодіяння Тигрозора, чи Темносмуга, Чортополоха, Зорелома? Але ні, вона вибирає просто не звертати уваги на реальні факти. І через це мене часто тіпало в різні боки. Але зрештою, в неї є й хороші сторони. Мені подобається її готовність захищати клан, а також те, що вона дуже вправна у бойових навичках. Насправді мені дуже подобаються сильні духом герої. На шостому місці Сойкопер. Це невеликий, худющий, плямистий, світло-сірий смугастий кіт зі сліпими, ясними, блискучими, блідо-блакитними, мов сичине крило очима, сухорлявими плечима й шрамом на боку. Мабуть, майже всі погодяться, що у новацтві він поводився як нечемне кошеня, що лише недавно народилося. Хтось сказав щось погане – роздратується. Хтось сказав щось добре і підтримав його – ще більше роздратується і почне нити, що всі у клані ставляться до нього добре лише через його сліпоту. Ну серйозно, а як він хоче, щоб до нього ставились? Штовхали, ображали, обзивали калікою. Якби він не піддався своєму різкому характеру, слухав старших і був вдячним за підтримку, яку йому надають, то, можливо, він все ж став би хорошим воїном. Але ні, замість цього він перед всіма ображає Ясносерду. А вона чим йому завинила? Навпаки, вона могла стати для нього прикладом, що навіть коти, що мають важкі травми, можуть стати повноцінними. Я думаю, що Сойкопер так чи інакше не став би хорошим воїном. І ні, це не через його сліпоту, а через його характер.
І все ж цей кіт знайшов своє місце у медикотячому кублі. І там, як-не-як, поводився більш пристойно. Тому Сойкопер і не потрапив до першої трійки мого топу, бо зміг знайти сили допомогти клану і не раз рятував своїх однокланівців. Насправді, він навіть почав мені подобатись. На п'ятому місці розмістився Бобконіс. Це кіт кремового кольору, з пухнастим обрубком замість хвоста, зеленими очима, м'яким густим хутром і могутніми плечима. Цей кіт вже занадто схожий на того самого маминкого синочка, що вважає себе кращим за інших. Ще й до того йому дали новий повід для понтів – виховника воєводу. Браво, Вогнезоре! Серйозно, кожного разу, коли він проявляв, появлявся на сторінках книжок, то або тікав з табору, будучи кошеням, де, де втрачає хвоста, або влаштовував змагання з леволапом, який на секундочку менший за нього. От спробував би побитись з кимось старшим. А, точно. Він і це робив, напавши спочатку на соволапа, увага, на зборищі, а потім дуже розсудливо встряв у бійку з тіньовим патрулем. У мене у цей момент було лише одне питання – що Бобконіс хоче довести? І ще цей кіт спочатку ігнорує Медузелу, яка по вухи в нього закохана, перед її смертю плете якісь несенітниці про їхніх майбутніх кошенят, а потім, увага, вже в наступній книзі стає партнером Маколеди, яка чекає від нього кошенят. Що? Десь така реакція у мене була, коли я це читала. Спочатку я порівнювала Бобконоса з Хмарохвостом, що у юності був таким самим впертюхом. Але у книзі «Четвертий новак» саме Хмарохвіст наказує кремовому воякові заткнутися. Але він не стоїть нижче по моєму топу, бо насправді був дуже добрим батьком для своїх кошенят і пізніше добре ставився до Маколеди. На четвертому місці падуболистка. Це пухнаста чорна кішка із зеленими очима, з гострими кігтями, пухнастим м'яким хвостом. Ох, скільки за своє не дуже довге життя вона встигла наробити. Почнімо з того, що її зацикленість вояцьким провідником давно переросло норму. Ця новачка замість того, щоб допомогти клану, спочатку йде вчитись до медикішки, розуміючи, що це не для неї, а потім, як ні в чому не бувало, повертається до вояцьких навчань. Ні, звісно, я розумію, що новачки можуть помилятися з тим, ким хочуть бути, але причина, з якою падуболистка це зробила, до сміху наївна. Хто їй сказав, що вояки не можуть нести користь? Чи вона хотіла стати особливою поміж всіх? Звісно, хотіла, та в неї амбіцій більше, ніж у жінокігтя, хоча той син кровожерливого тирана. А ще вона успадкувала щось від свого дідуся, а саме пхати свого носа не в свої справи. Але на відміну від Вогнезора, що є, на секундочку, провідником, вона звичайнісінька новачка, що недавно вийшла з ясел. Що вона собі думала, коли хотіла пробратись через дві ворожі території, щоб тільки переконатись, що з річковим кланом все добре?
Але її божевільство почалося після тієї рокової пожежі, що повністю змінило чорну воячку. Дізнавшись, що вівіркострибка не її справжня мати, вона обурюється настільки, що забуває про те, що руда воячка насправді любила своїх кошенят, як власних, доглядала за ними. Але ні. Далі вона вбиває Золошуба, щоб той не розповів їхній секрет на зборищі. А згодом, вгадайте, розповідає все сама. Чим кішка думала? Добре, якщо вона хотіла це розповісти, то варто спочатку було піти до Вогнезора. Та взагалі, навіщо тоді падоболистка вбила Золошуба? Навіщо це їй? Але це ще не кінець. Після цього зізнання вона намагається заставити свою справжню матір, Листоплесу, з'їсти отруйні ягоди. Можна сказати, вона вже не багатьом котам зламала психіку. Хотілося б подивитись, як падоболистка стає тиранкою і починає вбивати всіх, хто сказав хоч слово. Закладаюся, вона могла б стати однією з поплічників Тигрозора. Але вона цього не зробила, тому залишається лише на четвертому місці. На третьому місці Бич. Це маленький, чорний котик з правою білою лапойкою, синьо-крижаними очима та фіолетовим нашийником із трофейними зубами котів та собак. На його кігті одягнені собачі ікла. Знаю, у цього кота ну дуже багато фанатів, але мені він не подобається. Цей кіт не просто поганий, він поганий антагоніст, що не має мети. Та я б хотіла поговорити про нього не як про антагоніста. З самого дитинства Бич страждає від образ своєї старшої сестри і брата. Мене завжди дивувало, що він казав, неначе його ніхто не підтримував. А як же його мати? Не було ні разу, щоб вона сказала проти нього недоброго слова. Це яким треба бути наївним, щоб повірити, що двоногі втоплять його. І що він зробив? Так, найдурніший вчинок, що міг лиш зробити. Просто втекти. І так цей кіт робив протягом усього життя. Просто тікав від проблем, не намагаючись їх вирішити. А ще і постійно жалів себе, бо він же такий бідний і нещасний. Це, можливо, могло б бути дуже сумно, але було просто море котів, яких через щось ображали, і вони не обов'язково виростали кривожерливими тиранами. Кривозір, Вохрошубка, Оженокіготь, Хмарохвіст, якого ще довго не хотіли приймати в клані. Всі ці коти не здалися, а розв'язали свої проблеми. Бич не хотів, щоб увесь його клан, який, по суті, був його рабами, дізнався, що він насправді просто боягузливий шматок лайна, тому постійно демонстрував лише жорстокість. Згадайте ситуацію з Ячменем і його сестрою. Бич буквально хотів вбити єдину сестру Ячменя і зробив це не через те, що вони змогли повстати. Серйозно, яку загрозу становила молоденька кішка? А через те, що йому було важко дивитись на те, що Ячмінь з його сестрою люблять одне одного, а його брат і сестра не любили.
Але все одно, хто йому щось винен? Замість того, щоб боротись за щасливе життя, цей чорний провідник просто втік. І ось на другому місці скелевидець, або провидець шпилястих каменів. Це старий, стрункий, коричневий смугастий кіт із бурштиновими очима та тонкими мускулистими лапами і хутром. Спочатку він здавався нічого, прийняв подорожуючих котів кланів, що шукали нову домівку, був з ними більш-менш люб'язний. Але коли ті вже намітилися йти, він просто не дозволив вартовим їх випустити. Тільки тому, що цей провідник подумав, що Буришуб обраний кіт, що має врятувати його плем'я. Увага! Не всі клани, або хоча б е, рідний клан Буришуба річковий, а клан, про який Буришуб не знав ніколи. Ну чому він має помирати за котів, що невідомі йому? Та взагалі, звідки скелевидець узяв, що це той самий кіт? Пів його клану мають сіре чи схоже на нього хутро. І все ж, так і, так і сталося. Цілитель помилився, і обраним котом був зовсім не Буришуб. Хіба він не розуміє, чого коштувала б ця помилка? Через його хибний здогад могли постраждати інші, безневинні коти, які нічого не зробили. І все ж постраждали. Через його клан загинула Перехвоста, а вона не померла б, якби їх не затримали. Добре, якщо хочете, скажіть, що він це зробив лише заради свого плем'я, і я згодна, але потім він забив і на своїх котів. Коли на них напали бродяги і почали відбирати здобич, скелевидець навіть не намагався щось придумати, а коли Буришуб, який нічого не винен його плем'ю, запропонував доволі розумну ідею, скелевидець довго вагався, а коли не сталося, як він хотів, просто вигнав кота, який хотів як краще. З ним, звісно, пішла і студня. Ну серйозно, а що скелевидець хотів? П- померти з голоду? Але ні, цей цілитель все ж придумав план – просто померти, не обравши наступника, і цим самим зруйнувати своє плем'я. Ну як після цього його можна назвати гідним лідером? Чому кіт не запитав поради в інших? Чому? Можливо, не всі хотіли здаватись. Але ні. Цілитель лише перед смертю визнав свою помилку, так і не встигнувши все виправити. Найдовгоочікуваніший момент цього відео. Перше місце – воронокрил. Це дрібний, темно-сірий кіт із блакитними очима, довгими, жилавими кінцівками та дрібною, акуратною головою. Ох, як же цей мишомізкий потріпав мені нерви. Самою своєю появою він противив настрій всім навколо. Тепер зрозуміло, на кого вдався Сойкопер. Але той, на відміну від батька, мав хоч і малий, але привід. Він сліпий. І недостатньо його буркотливого характеру. Ні, вояк робив просто мишомізкі речі, неначе його доля – це лізти в неприємності. Під час мандрівки та пошук нових земель він закохався у воячку, хоча на той час ще був новаком з іншого клану.
Звісно, це не рідкість серед котів, але все ж. Ти ще новак, не навчений життям. І взагалі ти маєш думати зараз, як найкраще скласти іспит на вояцтво, а не западати на кішку з іншого клану, яку ти взагалі не знаєш, і поговорив з нею лише декілька разів. Ви можете сказати, та ну, це нормально відчувати до когось симпатію. Але ця його симпатія переросла в обожнювання. Не думаю, що якби там у горах помер Буришуб, а не Перехвоста, Воронокрил так би голосив і страждав. На мою думку, це було зовсім не кохання, а просто захоплення. Ну, сталося і сталося. Хто не помиляється. Головне, що зрозумів свою помилку і виправився. Хоча, стоп, не цього разу. Так, його історія з листоплесою ще гірша. Не буду повторюватись про те, що цю кішку він теж ледве знав. І вона взагалі медикішка, а міг би подумати, що її життя через нього може піти шкереберть. Але ні, вояк про це не думає, а пропонує їй просто ще мишомірський план – втекти з кланів. Ну добре, я б ще зрозуміла, якби у його клані його всі б зневажали, і взагалі в нього не було нікого, хто його любив. Але ні, його мати Золоніжка любила сина, і взагалі, якщо подивитись, його мати і його батько свого часу були воєводами, а це неабиякий статус у клані. А, стоп, і виховник у нього був воєвода. Та що йому в клані не вгодило? Ну, звісно, можете знову сказати, що Воронокрил кохав Листоплесу, але я знову скажу, що це було просто захоплення, яке доволі швидко минуло. Ну правда ж, після тієї втечі Воронокрил майже не говорив зі своєю минулою партнеркою. Також кіт погано обійшовся зі своєю новою партнеркою Ночехмарою, використовуючи її, щоб переконати клан у своїй відданості. Тобто, якщо наробити кошеня для свого клану, то всі прогрішення зразу забудуть? Чому ж тоді падуболистка цього не зробила? Чуєш, падуболистко? Треба було народити кошеня для клану, і все б забули. Воронокрил просто наробив проблем і, на... і закрив на них очі. Так само, як і з своїми кошенятами. На відміну від Дубосерда, Сіросмуга, що опинились на його місці, Воронокрил ніяк не цікавився своїми кошенятами. Та що там казати, Левожар, Падуболистка і Сойкопер навіть близько, близько не здогадувалися, що сірий вояк їхній батько. Та навіть після того, як правда відкрилася, замість того, щоб понести відповідальність за свої вчинки, Воронокрил просто каже, що це не його кошенята. Ну, звісно, а для чого, якщо все можна скинути на Листоплесу, який він ще й до того, можна сказати, розбив серце. Коротше, зробив те саме, що з ним зробила Перехвоста. З'явився і пропав. Але ставлення до свого сина, що був з ним у його клані, Ставився він не краще, а навіть гірше. Він не просто не звертав на нього увагу, а критикував кожен його рух. А потім мене питають, чому я не люблю цього кота. І ось моє відео підійшло до завершення. Якщо вам сподобалось, то підпишіться на канал і покладіть лайк, а також напишіть в коментарях, що вам не сподобалось. Ще раз нагадую, що це лише моя думка, і вона може не співпадати з вашою. Тут можуть бути ваші улюблені персонажі. Це моя думка. Тому до зустрічі!